Доброго дня, шановні пасічники, а також гості мого каналу. Ось наступив той день, коли я буду перевіряти результат прийому моєї племінної матки Бакфаст лінії Б двадцять п'ять від селекціонера німецького Ніка Ротта. Обльотана вона на горному земельному обльотнику у Ральфа Кольбе на батьківських сім'ях М чотириста сімдесят. Матеріал взятий у Томаса Рупеля. Ось зараз відкрию кришку, покажу, скільки там бджіл налупилося. Нагадаю, робив відводок на запечатаний розплід на виході. Ось зараз отака от обсидка, отак от бджіл. Признаюсь, чесно, не витримав. Позавчора передивлявся, вірніше не передивлявся, а просто дивився, скільки бджілок тут. Також підняв одну рамочку, побачив там яєчка. Так що все тут добре. Бджілок налупилося, я гадаю, немало. Зараз вони всі туляться в плівку, вони не бачили ще цього світу. Всі хочуть вийти наружу. Зараз переставлю цей корпус на окреме дно і буде окрема сімейка. Гадаю, тут з маткою все добре, вона вже добре засіяла тут рамочки. Зараз покажу. Переставив я сімейку на друге місце, на окреме. Буде вона в мене тут стоять. Зараз покажу, що робиться всередині, скільки там матка насіяла, мені й самому цікаво. Відкриваю кришку. Бджілок вроді би немало, ну зараз гляну на рамочках. Достану одну заставну. Ось так на заставній бджілок. Це медова перша рамочка. Хочеться побачити маточку. Одною рукою не дуже удобно, вже як єсть. Ось так на меду сидять. Наступна рамочка там, де вийшов розплід. Скільки бджілок. Не бачу поки що маточки.
На наступній рамці повинен бути засів. Я його тут бачу. Так, тут є яєчко. Не знаю, чи буде видно. А ось і маточка ходить. Ось така, номер дев'яносто. Відразу вдалося її побачити. Яєчок небагато. А хоча засіяна рамочка. Не знаю, напевно, не буде видно яєчок, але вони тут є. Гарний кучненький засів. Так, де ділася наша маточка? Ось вона ходить по цій стороні. Трошки підкормлена вже, ну ще не, не сильно здорова. Я вважаю матку підсаджено вдало. сто відсотків вона прийнята, вже сіє. Зараз ще одну рамочку підніму, подивлюсь, можливо, тут теж засіяно. Розплід уже майже весь повиходив. Так, і тут теж є яєчко. Вон там має бути видно десь, тільки що бачу. Вон там яєчко. Ну, все добре. Сімейка получилася гарна. Надіюсь, тепер маточка буде робити по повній програмі. Щас тут гляну. І тут є яєчко койде. Небагато, но є. Засіяла маточка. Добре працює. На сонці, можливо, буде краще видно. Вон там яєчко є. Так що така от у мене тепер сімейка. Маточку підсаджено, все добре. Ось така в мене маточка племінна. Матка Бакфаст лінії Б двадцять п'ять, німецька.
Тепер в ближайше время буду робити з неї прививку та пробувати міняти маток маточником на соняшнику, на главному взятку. Соняшник у нас зацвіте ще, мабуть, неділі півтори-дві та буде, мабуть, цвісти до вересня місяця. Соняшника багато вокруг пасіки, перевезу її на свою основну пасіку, де всі сім'ї. Буде вона носити мед собі на зиму, розвиватися. Ще, можливо, підсилю рамочкою розплода, щоб точно пішла в зиму гарною сімейкою. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво, може переглянути моє попереднє відео, як я робив цей відводок, підсаджував цю маточку, як я її отримав. Підписуйтесь на канал. Постараюсь знімати ще відео, як я буду робити прививку. Що я буду робити далі, міняти маток на соняшнику маточником. Думаю, все в мене вийде, а з наступного року буду пробувати виводити маток на продажу. Так що, кому цікаво, можете звертатися. Будуть в наступному році матки Бакфаст лінії B двадцять п'ять F один. <clears throat> Всім дякую за увагу. До побачення.